Всіх вітаю, друзі! Сьогодні з вами Ярік YARVEST. Сьогодні у нас буде хороше відео, так що кладіть лайк, підписуйтесь і кладіть дзвіночок. Також попрошу вас не пролистувати це відео і не виключати його прямо зараз на початку, тому що тут є реально хороші новини. Все, поїхали. Друзі, як ви зараз бачите, у нас біткоін почав дуже різке падіння. Уже дев'яносто чотири тисячі на момент зйомки цього відео. І якщо чесно, це дуже неприємно. Дуже неприємно, коли ти закупив ефіруму і лайткоїну, і зараз сидиш в просадці, ну, буквально можемо сказати, що на двісті баксів. І якщо чесно, це може бути реально початком, так не хочеться цього слова казати, але медвежого падіння. Да, може і таке зараз бути. Цей сценарій теж можливий. Но я вас обрадую навряд чи. Тому що багато людей зараз каже, що вони закупаються. Вони і реально зараз набирають великі позиції. І вони навіть не думають про те, щоб зараз брати і сливати все. Ну, тому що нерозумно, знаєте, закупився по сто тисяч, продав уже по дев'яносто чотири, тому що думаєш, що падіння. Ну і тим більше, що набагато розумніше закупити по цим цінам, тому що є така логіка, як а вдруг, а вдруг воно виросте. І тоді жалко буде не заробити. Так, зараз можуть сказати хейтери, що а вдруг воно впаде. Ну, вдруг воно впаде, та а в чому проблема? Маєш гроші, маєш кеш, будь ласка, вкладуй. До прикладу, беремо мого знайомого. Він завжди говорить так: якщо у тебе падіння, то зі ста доларів ти вкладаєш сімдесят доларів в активи, тридцять залишаєш на ю ес ді ти. А коли все росте, то сімдесят доларів ти залишаєш в ю ес ді ти, тридцять доларів вкладаєш в активи. І по такій же самій методиці ми зараз маємо працювати. Ми зараз маємо вкладувати більшу частину наших ста доларів в активи, тому що зараз має бути набор позицій. А також переходіть в мій Telegram-канал, який ви можете зараз знайти у мене в посиланню під відео або сканувати ку ар-код. І напослідок я вам бажаю вдачі, успіху і багатства. Пока!